Антонець – це бивший голова районної ради Могилів-Подільська, член партії регіонів, людина, яка станом на вісімнадцяте січня, коли вбивали наших побратимів на Революції Гідності, обіймала цю посаду. Коли активісти Могилів-Подільська прийшли до нього і запропонували йому вийти, вихід з партії, він категорично відмовився виходити з партії регіонів. А на запитання журналістів прокоментувати, що відбувається на даний момент в Києві, він сказав, що це невеличка зграйка людей, яких виб'ють і знайде, прийде мир і тишина. Так він з партії регіонів не вийшов, так і обіймав цю посаду. І двадцятого числа, і двадцять третього, так він залишався.
Пройде час, ви побачите.
Чому люди тут?
Бо того,
тридцятого числа о п'ятій годині сайт облдержадміністрації викинув на сайт звільнення Якубовського Вадима Антоновича, це голову райдержадміністрації Чернівецького району.
Вони будуть бачити, що десь на, на
І станом вже на тридцяте о десятій годині, через пару годин, вже мало бути призначення Антонюка. Коли люди узнали, що має бути призначений у нас регіонал, всі згуртувалися вночі коло стін районної ради і райдержадміністрації Чернівецького району. Були мусорні баки, були урни, були сотні людей. Всі чекали е, Олійника для того, щоб він представляв цього Антонюка, запитати його, що це робить, для чого ми стояли на Майдані, для чого наші діти загинули. Але влада обласна не приїхала. тридцять першого теж цілий день, до вечора, до Нового року всі тримали оборону, але знову влада не приїхала його представляти. Станом на сьогодні ранком активісти знову прийшли о пів на восьму чекати представлення його. Представ... Ніхто не приїхав. Дев'ята година ранку Антонюк не з'явився на роботу. Всі активісти виїхали сюди, а де е, більша кількість людей залишилась в районі, так як не мають змоги чим добратися. Але коли ми їхали сюди, наші активісти запозвонили, що якраз в цей момент, коли ми їхали сюди, віддзвонилися обласній владі, обласна влада виїхала в район і в цей момент представляють Антонюка. Чому? У нас запитання, чому зняли Якубовського? У нас його обирав тисячний мітинг, найбільший мітинг в самому меншому районі Вінницької області. Прийшовши до влади, ми застали одні лише борги.
Ну, я вам так скажу.
Кругом були борги. У нас тільки по освіті були півтора чи два мільйона гривень дірка була. Станом на сьогодні бюджет виконаний на вільному залишку більше мільйона гривень. Такого виконання бюджету вже багато років Чернівецький район не бачив. Вся техніка для прогортання снігу підготовлена. Блокпости всі вистроєні, всі отримали зарплату, все в районі чудово. Район вдихнув новими силами. Чому? Чому знімають? Тому що він відноситься до партії «Батьківщина». Люди стоять проти регіоналу. Якщо вас не влаштовує член партії «Батьківщина», то повірте, давайте вже так зробимо, щоб хоча б у нас регіонали не було.